Як зрозуміти, напружені наші жувальні м'язи чи ні? Існує один дуже елементарний простий тест завдяки нашим пальцям. Беремо три пальці, вони повинні бути обов'язково паралельні. Не обдурюйте себе, будь ласка, не робіть ось так. Відчиняємо рот, але в зоні комфорту, без надмірних зусиль. І поміщаємо між зубами пальчики. Якщо ваші три пальці входять дуже вільно між зубами і ще є невеличка відстань між пальцями і зубами, я вас вітаю, ваші жувальні м'язи в нормі. Якщо три пальці дуже важко входять між зубами, у вас зона дискомфорту, тобто щось тягне і дуже неприємно, це вже свідчить про те, що м'язи перенапружені. Але якщо ще два пальчики не входять між зубами, це вже прям надто перенапружені жувальні м'язи.